Товар привіз.
Лаве давай. Сотню кіло. Дякую, приходьте ще.
Навіщо тобі таке щастя?
Стільки пацанячих тачок, а пацанів я щось не бачу. Правою, лівою і задком. Це твоє?
Напарник одружується з твоєю сестрою? Класний коп, сексі коп.
Корі найкращий весільний спец в Атланті.
Отже, спершу тобі.
Я тобі зараз покомандую.
Замовкни і слухай.
Я теж встану.
Комплекси лізуть.
Зараз як дам. А він був на якій швидкості?
Усіх дилерів новачків Атланти підігріває Антоніо Попик із Майамі. Знайдіть мені на нього, що зможете.
Два дні і все.
Збери команду і до роботи.
Майамі! Джеймс, я їду!
Аби ти встиг зробити мене місіс Чорний молот.
Кицюню, а ти не знаєш, де мої трухани?
У мене в правій верхній шухляді.
О, а що твої ліфони у моїх шкарпетках забули?
Спершу заскочимо у місцевий відділок, відмітимось.
А ти чого така психована?
Бо це мій стіл.
О!
Робота з м'якими тканинами? Детектив Пейтон.
Детектив Круз.
Я тобі руки своєї не дам.
Попик ганяє контрабанду через порт. І ти мені дістанеш залізні докази.
Як потрапимо всередину? Назвіться.
Принц адмірал Стівен Матумбе.
І двійку моїх лакеїв.
Я тобі не лакей.
Гад! Ану стули свою пащеку!
Це вияв поваги.
Все тіло наче ватяне.
А в нас гості. Відірвись!
Тримайся!
Поворотник нащо?
Я роблю це автоматично! Два братики вийшли на полювання.
Почую ще раз, брови відстрелю.
Приїдеш ти чи ні, а заміж я все одно в суботу вийду.
Стволи на підлогу!
Сам ствола!
Стоп, стоп!
Ану відкинь, негайно!
Опустіть пістолет!
Знову!
Робота нервова, братан! Хай Бог милує! Він же зомбі! Ну капець тобі, зомбак нечистивий!
Шалений патруль два.